Проводимо брифінг на таку тему: анонс міжнародної професійної економічної дискусії «Як забезпечити зростання?». І я запрошую до слова Олександра Кареліна, першого віце-президента Асоціації платників податків України. Прошу.
Доброго дня. Я Карелін Олександр Миколайович, перший віце-президент Асоціації платників податків України. Радий привітати вас в ці святкові дні з першим святом, яке ми святкуємо, День пам'яті і примирення. Але свята, як і все добре в нашому житті, мають властивість швидко скінчатися. Це означає, що з понеділка всі негаразди в політичній, соціально-економічній і іншій площині життя нашої України повернуться до нас в повній мірі. Україна весь час знаходиться в пошуку економічної моделі, кращих шляхів розвитку і реформування нашої економіки. І саме тому в ці святкові дні я щиро радий анонсувати восьмі щорічні гастролі вільного ринку Free Market Roadshow. Цей захід вже став для нас звичний. Ми вчетверте, як партнери цього заходу, займаємось організацією цього заходу на Україні. Провідним інститутом, який займається, інституцією, яка займається цим заходом, є Австрійський економічний центр, який у співпраці більше ніж шістдесятью провідними науково-дослідними центрами, університетами по всій Україні, Європі, Кавказі, спільно з міжнародними партнерами, серед яких знаходиться багато інституцій Сполучених Штатів Америки, дванадцятого квітня цього року розпочали оцей захід. Він е, проходить тридцятьма столицями Європи і Кавказу. Ну, уявіть географію від Скандинавії до Туреччини, від Іспанії до України. І завершується цей захід, ми вже, як кажуть, на виході, чотирнадцятого травня в Туреччині. Після нас наші гості будуть їхати в Грузію, і останній пункт проведення цього заходу – це Туреччина. Цього року, ну, як правило, ми намагаємося брати тематику для обговорення, яка більш прийнятна для нас, для України в тих умовах, в яких ми знаходимося на сьогоднішній день. Цього року конференція, ми, загальна тема «Як забезпечити зростання?».
Конференція ця відбувається, не зайвим буду нагадати, дванадцятого квітня. Буде проводитись, ми там в цьому залі вже друге проводимо, в Торгово-промисловій палаті України. На цьому заході буде дві дискусійні панелі, на якій українські і іноземні експерти обговорюватимуть оці самі шляхи економічного розвитку, шляхи е, і пошук е, можливих реформ. І, е, я думаю, дуже цікаво не тільки фахівцям, а і всім, хто цікавиться, яким шляхом буде йти Україна, почути ці думки. І уявіть, багато наших посадовців і фахівців їздять по інших країнах і збирають цей досвід, а тут в концентрованому вигляді при участі наших високопосадовців і інших експертів, і крім того, з великою кількістю фахівців саме в цій галузі можна зустрітися на нашому заході. Ми на цьому заході будуть, окрім тих, хто я назвав, і дипломати, і громадські діячі, науковці, журналісти і інші зацікавлені особи. Вже звичайним стало для нас, що на наших заходах активну участь приймають високопосадовці. І цей захід наш, який буде відбуватись дванадцятого квітня, не є виключенням. Я трохи пізніше про це можу сказати. Починається наша прес-конференція, починається прес-конференцію наш захід десь об одинадцятій сорок п'ять. З головними учасниками цього заходу можна буде зустрітися, поспілкуватися. Ну, я думаю, крім того, і в перервах, і після закінчення, якщо журналістів будуть цікавити ті чи інші теми від тих фахівців, які будуть виступати на цьому заході, то теж не виключено, що такі, таке спілкування може відбуватися. Початок ми плануємо о дванадцятій годині виступами президента Асоціації платників податків Василя Матійчика. Вітальне слово почуємо від Барбари Кольм, це директор, виконавчий директор цього заходу і директор от саме цього Австрійського економічного центру. Крім того, з виступом, оскільки захід пов'язаний певною мірою з Австрією, заплановано виступ Зігфріда Вайдліха, це комерційний атташе посольства Австрії в Україні. Як я назвав вже, буде дві панелі. Перша панель, вона е, перетікає потім в другу органічну. Назву має «Прорив чи занепад. Реформи в Україні під час війни».
Ну, <laughs> актуальніше тему не можна знайти. Всі західні наші партнери, інвестори і так далі чекають, як будуть йти реформи, як вони йдуть і що можна очікувати від тих реформ, які напрацьовуються, як правило, з нашими західними партнерами. Бо досвід, сумний досвід дві тисячі п'ятого року є, коли теж Україна була на слуху усього світу, але відбулося те, що відбулося, як казав наш перший президент. <clears throat> Тобто, який рецепт потрібен Україні, щоб змінити тенденцію від падіння до зростання економіки? Яких результатів можна чекати від тої очікуваної децентралізації, яку нам вже торочать, ну, як мінімум, рік? Чи потрібно підвищувати тарифи і знижувати, і знижати, знижувати субсидії, оптимізувати видатки, ну і так далі, і так далі. Про це буде йти розмова на цій панелі. Ми плануємо, що відоме прізвище модератора цього, цієї панелі – це Ярослав Жаліло. Він є радником президента Асоціації платників податків, є провідним науковим співпровіднику, співпраців, співробітником Інституту економіки і прогнозування Національної академії наук України. Ну і крім того, він до недавнього часу був одним з очільників Інституту стратегічних досліджень. Цікаві люди у нас будуть виступати на панелях, з якими може спілкуватися всі, хто будуть приймати участь в нашому заході. Ну, по-перше, це е, заслужений професор економіки і історії англійської мови Університету Іллінойса Сполучених Штатів Америки Дейдра Макклонскі. Крім того, у нас Джон Фант, це оглядач Wall Street Journal Сполучених Штатів Америки. Ми вже, ну, мабуть, на кожному заході він приймає участь, і багато статей про Україну можна прочитати в цьому виданні. Майкл Волкнер, керівник Фрезер Інституту Фундації, старший науковий співробітник цього інституту. Далі йдуть відомі нам всім прізвища. Це Віктор Галасюк, нове обличчя в Верховній Раді, очільник Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва, народний депутат, звичайно. До речі, він є членом Ради Асоціації платників податків, входить в наш керівний орган. І Ксенія Ляпіна, до недавнього теж народний депутат України і голова Державної регуляторної служби України на сьогоднішній день. Тобто в концентрованому вигляді багато людей, з якими можна поспілкуватися і почути цікаві думки. Друга панель не менш цікава для фахівців і тих, хто цікавиться сферою оподаткування, податковою політикою, інвестиційним кліматом. Це податкова лібералізація в умовах фіскальних обмежень.
Ну, ми розуміємо, що непростий час живе наша Україна. Завдання фіскальної консолідації зазвичай порушують, вирішуються шляхом зменшення бюджетних видатків. Але, на жаль, на сьогоднішній день державні видатки зменшити докорінно неможливо, тому що, ну, ви, мабуть, почули, що Україна зараз є лідером по фінансуванню військової сфери, на двадцять відсотків збільшилася тільки в цьому році. І я думаю, це цілком зрозуміло, і це в першу чергу бюджетні кошти. І крім того, поліпшення бюджетної сфери ми вимушено робимо за рахунок збільшення податкових зборів. І пріснопам'ятні заходи, які приймає Верховна Рада, це двадцять восьмого грудня і інші дати, які вже закарбувалися в пам'яті платників податків, свідчать про те, що, ну, краще платникам податків не стало на сьогоднішній день. Серед модера-, модератором нашого заходу буде експерт Ілля Несходовський, теж доволі відоме прізвище в економічних колах. Це громадська ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», група податкової реформи. Саме фахівець цієї галузі, і він буде модерувати цей захід. Серед панелістів цікаві прізвища і відомі ім'я. Це Олена Макеєва, заступник міністра фінансів України. Це, ну, мабуть, один із перших виступів і поява на громадськості в такій якості. Ми планували Романа Насірова, але <laughs> відомі події відбулися. І, ну, нема впевненості в тому, що він зможе прийняти участь у нашому заході у зв'язку з багатьма обставинами. Крім того, Джон Чісхолм, генеральний директор інституції Сполучених Штатів Америки, відомий економіст і відоме прізвище для всіх українців. Це Олександр Шлапак, який був до недавнього міністром фінансів України, ну і багато-багато у нього регалій. І крім того, він у нас є віце-президентом Асоціації платників податків, входить до складу правління. Тобто людина, яка цілком переживає і за життя нашої асоціації, і за життя України, звичайно. Принц Майкл фон Ліхтенштейн, це геополітичний інформаційний сервіс Ліхтенштейну. У нас так сталося, що на попередньому заході був представник один із останнього покоління Габсбургів. От тут тепер у нас принц буде приймати участь, це теж цікаво для пересічних громадян. Буде приймати участь панелістом Барбара Кольм, директор саме Австрійського економічного центру. Крім того, Адам Мартін, доцент, науковий співробітник з питань політичної економіки Free Market Інституту, це Сполучені Штати Америки. Ну і в обговоренні, і прийняти участь в заходах у нас ми вже бачимо велику кількість зареєстрованих на нашому сайті е, учасників. Сподіваємось, що захід викличе доволі бурну дискусію, тому що саме питання і постановка питання, і погляд із сторони, як кажуть, фахівців, він неоднозначно сприймається експертним середовищем, посадовцями і тими, хто займається тематикою цю більш детально і е, науково. Тому хочеться ще раз закликати всіх, кому не байдуже економічний розвиток України і ті шляхи, по яким вона буде йти, тим, хто хоче почути думки відомих експертів і посадовців по, про ці шляхи і про очікування від тих реформ, які будуть відбуватись і вже відбуваються. Тому що, ну, по великому рахунку, сфера сплати податків і податкова політика держави, ну, турбує всіх, і вона повинна бути, ну, як мінімум, прозора, проста і, крім того, партнерські відносини не виключаються між платниками податків і державою, тому що, на жаль, ще наші громадяни не звикли до того, що їхнє право і, можливо, навіть обов'язок контролювати, як використовуються ці бюджетні кошти, які надходять до державного бюджету України. Закликаю ще раз прийняти участь в нашому заході і з задоволенням, якщо будуть питання, відповім.
Дуже дякую. Чи є запитання? А, в мене є кілька запитань. Ну, по-перше, ви анонсуєте захід, він такий є ґрунтовний, але е, буквально наприкінці минулого місяця було кілька, е, ну, зокрема, два таких дуже е, теж ґрунтовних е, заходи щодо того, яким шляхом має розвиватися Україна. Це один з них організовував Vox Ukraine, а другий безпосередньо ця конференція на підтримку України, на яку з'їхалися дипломати, ну, з багатьох країн. Скажіть, будь ласка, якщо тезово, ваш захід, ну, тобто він чим буде відрізнятися змістовно від того, що вже було? Тобто, що нового ми почуємо про зростання?
Ну, по-перше, зайвих заходів і зайвих думок відносно реформи і, і шляху розвитку держави ніколи не буває. Це по-перше. По-друге, цей захід вже є традиційним. І ось уявіть, люди об'їжджають тридцять країн Європи, і вони Скрізь чують думки фахівців, експертів, посадовців відносно того, що і як відбувається. Вони збирають це, ці думки, досвід і все інше, узагальнюють і потім у вигляді рекомендацій для країни, почут у узагальненому вигляді, вони надійдуть до нас в країну у вигляді рекомендацій тих інституцій, які займаються реформами і сприяють проведенню реформ в Україні. Тому цей захід, ну, по-перше, він вже четверте проводиться і вже до декого з наших відвідувачів є постійним. Це по-перше. По-друге, я ж кажу, практика така, що це йде узагальнення е, ситуації, яка на, в першу чергу на сході України, на сході Європи, і яким шляхом ідуть ці країни, які не так давно потрапили в європейську спільноту.
Ви сказали, що одна з панельних дискусій буде присвячена реформам і модеруватиме її пан Жаліло. А ви могли б конкретизувати все ж таки, які, про, про що саме йде, йтиметься? Бо реформи в українському сенсі – це таке всеосяжне і нескінченне поняття. Тобто, які будуть блоки? І чи будуть серед тих блоків податкова реформа, і чи, ну, можливо, новопризначена, призначений голова Д Ф С, чи буде учасником цього заходу?
Ну, ми сподіваємось, бо е, <laughs> я ще раз сказав, що наш е, представник від комітету Верховної Ради з питань реформування податкової сфери, він е, активно приймав участь в наших заходах завжди. Ми е, співпрацювали і, ну, по великому рахунку, лобістські дії відстоювання прав інтересів платників податків в комітеті робили саме через Насірова. Ну, приклад такий, що він був на останньому з'їзді у нас, і постійна співпраця. У нас є там народний депутат, який входить до складу цього комітету, який активно веде діяльність по відстоюванню інтересів платників податків. Тому е, нема впевненості, що буде Насіров підтвердження на сьогоднішній день. Він знає про цей захід, але я ж кажу, у нього по великому рахунку перший серйозний робочий день відбудеться у вівторок, дванадцятого числа, коли вийдуть на роботу.
А що, щодо адженди, більш конкретно про дискусію цю панельну про реформу.
Панелі. О, ну, податкові реформи у нас більше буде присвячена друга панель, тому що, ну, по-перше, заміна Насірову досить равноцінна. Я думаю, що зараз Міністерство фінансів є провідним е- тяні-толкаєм в, в, в проведенні оцих економічних і податкових реформ, тому що згідно тих очікувань в реформуванні податкової сфери, саме на Міністерство фінансів покладається відповідальність за проведення цих реформ. І ми почуємо від Олени Макеєвої, яка є саме відповідальною за податковий сектор, на цьому заході її думки відносно податкової реформи. В першому сект-, в першій панелі у нас більше будуть обговорюватися, які реформи йдуть, які повинні пройти, і які від них наслідки. І це погляд, крім того, і закордонних експертів буде.
Ще є запитання, лаконічне, представляйтесь.
Здравствуйте, экс-глава громадской рады при Донецкой областной администрации.
Добре.
Скажите, пожалуйста, знакомы ли вы с концепцией э, по реформам налоговым ученых-экономистов господина Кендюхова? Если да, э, приглашаете ли вы его э, к взаимодействию? Спасибо.
Ну, по-перше, до взаємодії ми запрошуємо всіх без виключення. В Донецькій області у нас, незважаючи на ті події, які відбувалися і відбуваються, продовжує функціонувати територіальне відділення Асоціації платників податків. Тільки географічно воно зараз розташований центр в Константинівці. На жаль, про ту реформу, яку ви кажете, ну, настільки багато концеп-, концепцій на сьогоднішній день виплеснулося, це по-перше. По-друге, на жаль, обіцянка нашого уряду оголосити реформу, як концепцію реформи до кінця квітня не відбулося. І тому, я думаю, і ми, і ви в однаковому очікуванні, що ж нас, хоча і кажуть, що найбільше прокляття на, на Сході є, щоб ти жив під час змін, але ці зміни, ну, доведеться нам відчути. І ви почули в першому інтерв'ю Насірова, що начебто за три місяці оці реформи, реформування якісь знов потужні кроки відбудуться. Ну, хочеться повірити в це, але я був на круглому столі в комітеті в квітні місяці, ну і ми там почули стільки негативу по відношенню до уряду, до Міністерства фінансів, до податкової сфери, яка три місяці майже була обезголовлена, ну, виконуючи обов'язки, ви розумієте, що це таке. Тому, ну, коментувати важко, позитивні зміни очікувати хочеться, але яким чином вони відбудуться на користь платника податків, у мене великі сумніви, тому що попередні закони, в тому числі двадцять восьмого грудня, який я називав, вони погіршили ситуацію і по великому рахунку не на користь бізнесу, і не, не стали більш прозорими і простішими.
Пане Олександре, я дуже дякую і бажаю, аби ваша дискусія, аби захід був конструктивним і дійсно приніс якісь конкретні речі, які можна було би взяти і а, імплементувати задля зростання в країні. Дуже дякую.
Дякую. Ще раз з святом, на все.